Всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Для того, щоб це був вдалий інвестиційний проєкт, даний інвестиційний ринок, що саме важливе? Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти, це все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як а, берегти цілісність України і так далі, бо там будуть стояти їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити, будувати будинки, тобто фундамент закладувати і так далі. Наслідки війни переробити, з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі. Бачачи це все, і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього, прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди борються за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Тобто вже, вже є великий відсоток, ну, давайте по-чесному, ви, я думаю, ви б не кидали стільки сил, енергії, ресурсів, якби не розуміли, що ринок потенційно вигідний, і ви на ньому можете щось отримати, да, якісь дивіденди. Тобто вже зрозуміло, до, до куди все рухається. Тобто будемо надіятися, що реально нарешті за щось вже домовляться, включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора, і допоможуть Україні відновитися.